Добрий день. Зараз про дрібнички. Маленькі, приємні і красиві. Як зазвичай, усі кухонні мийки комплектуються вентилем, який приблизно виглядає ось так от. Це аварійний перелів, куди, якщо вдруг піднімається вода, то вона через нього уходить в каналізацію. І ось така е, сітка-пробка. Тут збирається сміття, і її можна або закрити, вода набирається, або піднімаєш, і вода уходить. Що буває, особливо з цією штукою. Дуже часто хазяйки іноді її, ну, викидують разом в смітник. Буває таке. Або трохи надоїло, хочеться щось змінити. Що пропонує HELIKA? HELIKA пропонує ось такий аксесуар. Це така сама пробка, як і оця. Вона, ми її ставимо сюди в мийку. І вода, і все, що вам потрібно, звідси виходить. Отут воно залишається на цьому пластику. А якщо вам треба закрити, щоб вода набралась, нажимаємо отак, і тут клік-клак. Клапан такий стоїть. Ви маєте трохи інший зовнішній вигляд. І щоб воно виглядало однаково красиво, на перелів ми теж ставимо таку декоративну заглушку. Не, не заглушку, а просто аксесуар, який точно такий же, як і в мийці. Функціонал весь той же, вода сюди заходить, якщо потрібно, але трохи новий, більш сучасний вигляд, якщо, ну, наприклад, нема бажання міняти всю мийку, трохи обновити. Ось такі маленькі дрібнички, які, ну, просто візуально покращують нам життя. Так що чекаємо вас у нас в магазині.